І так, всім доброго. Я сьогодні придбав ліхтарик за 280 гривень. На промі такі, пишіть оцю модель, він там на промі буде перший. Я вам раджу купувати зараз, поки є, бо вони будуть дорожати дуже сильно. Значить, в комплекті йде сам ліхтарик, там резиночка. І вже був на ліхтарику натягнутий додатковий гумовий уплотнитель. Ну, я резинку вже сам під себе перероблю, просто її шив разом і в себе. Тобто мені так буде краще. А ви там будете самі регулювати, як вам потрібно. Тобто він гарно зроблений. Товстенький такий кабель Type-C, я не знаю, скільки він сантиметрів, метрів, мені все одно. Я ним все одно користуватись не буду. Значить, 279 гривень, ой, 280 гривень. Ну, взагалом 279,30 коштує він. Ну, а так, значить, цей ліхтарик найкращий з кращих, які тільки взагалі можуть, напевно, існувати зараз, за таку ціну. І взагалі, можливо, навіть в своєму роді. Давайте зробимо так. Зараз я розкручу, покажу, що тут і як, а потім продовжимо. І так, я повернувся, значить, він розкручується. Тут зарядка Type-C. Тут воно, смартфон, на жаль, фігово фокусує. Тут є гумова така от, гумове кільце, таке саме, як в комплекті йде. От. Я думаю, його два повинно йти, ну, воно в мене було одне. Так, перший плюс. Пішли по плюсам. Type-C. Другий плюс. Він не боїться бризгів, я так розумію, туману, ну, тобто вологи. Я вам не раджу його з ним плавати, но бризи там таке, да, пил не боїться. Так. Плюс інший, то що тут акумулятор 18650, здається, так? Він якийсь тут жлобський, я не знаю, скільки він взагалі, ну, номінально його тут всередині, но ще не перевіряв, тому що я його тільки придбав сьогодні. Да? Тобто, но факт в тому, що, да? По факту. 18650 купили на 3000 мА і закинули сюди. Всередині воно там якось так виглядає. Ну, тобто алюмінієвий повністю. Давайте я його зараз зберу і продовжимо, покажу вам по режимам. Так, я його зняв з кліпси, щоб вона мені не заважала. Така кліпса, ну, звичайно. Хоча менше, ніж у інших. Чи вужча, чи менше. Коротше, значить, отак він загалом виглядає. Тут немає ніяких дебільних отих магнітів, нічого. Значить, функціонал тут, зараз. Функціонал тут, така модель. Дуже цікава. Дуже тут, дуже коротка пам'ять у нього, чи дуже довга пам'ять, чи як правильно сказати, зараз самі зрозумієте. Коротше, берете ви ліхтар, да? Тут ви кудись там зібралися, кудись ідете, туди-сюди 50. Зараз. Натиснули. Це максимальний режим. Як він горить, світить вночі, в принципі, я вам показати не можу зараз, тому що зараз день. Но я скажу так, що лупа він добре. Тобто розсіювання дуже гарне. Нема такого дебільного пучка, як, от, наприклад, отакого. Да? Він от, я віддаляється, він нормально повинен світити. Значить, лампочка постійно горить. Тут дуже багато режимів. Зараз я вам покажу, яких. Значить, це перший режим, і от пам'ять, все. Тобто ви вимкнули, да? Тобто немає цього дебільного китайського лайна, вибачте, де постійно там 300 режимів, і ви оце натискаєте, поки ви його не вимкнете. Такого нема.
Розумієте, тут є пам'ять. Це не я його брав не за пам'ять, я не знав, що тут є взагалі пам'ять. Я брав його із-за того, що тут можна замінювати літіонні ці акумулятори 18650 зайць, да? Чи як вони там, ну ви зрозуміли, великі оці. І те, що він ото розсіювання його є нормально, розумієте, з таким от діодом. На 50, здається, тисяч годин, чи скільки там, чи циклів. Значить, вмикаємо. Значить, це перший режим, другий режим, третій режим, ну, четвертий режим — це у нас червоне світло. Я вам скажу чесно, мені від червоного світла погано. Аж тяне ригать, блядь, блювать тяне, я вам кажу чесно. Не знаю, чому, воно якось на мене дуже погано впливає. І він на цьому залишиться, ви розумієте, в чому, блін, пам'ять цього, блін, ліхтарика. Все, я вимкнув його. І тепер я знову хочу його вімкнути. Я його вмикаю, він на червоному режимі. Ну і останній режим — це оце дебільний стробоскоп, який, в принципі, все вимкнув. І що ви думаєте? Як ви думаєте, буде на стробоскопі чи ні? Буде на стробоскопі, розумієте? Це максимальний режим, він пішов з самого початку. Розумієте, блін, ви мене чи не розумієте, йолки-палки? Тут є пам'ять. Він, до речі, ну так, от добре нагрівається на... Ну як добре? Можливо, це я його просто руками вже нагрів. Бо вже намагаюся зняти відео вже не перший раз. А тепер я вам хочу показати ще режим. От ви вас по-перше, ви коли його, хто не знає, ви його будете заряджати, він буде заряджатися довго. Якщо ви, я хочу от придбати акумулятори на 3000 мА, як мінімум, да? Він буде через оцей Type-C буде заряджати дуже-дуже-дуже-дуже довго. Дуже. Тому що тут, як я зрозумів, по моєму блочку, там в мене циферблат, він бере 1 ампер. Можливо, із-за того, що вже акумулятори були заряджені. Ну, у мене є зарядка, LiitoKala 402, і вона буде, от я думаю, через неї заряджати. Так? Тобто це ще один плюс, ви розумієте? Блін? Де ви такий, блін, ліхтар знайдете, блін, за таку ціну? А тепер ще одне цікаве. Як вам так показати? Натискаєте і тримаєте цю кнопку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І знову. Ви зрозуміли, ні? Натиснули. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Самий мінімальний режим. Розумієте? Тобто він... Тут ще є такі режими скриті, скажімо так, де ніде про це не говориться. Я от випадково сьогодні побачив, ну, тобто натискав. Зараз побачимо з червоним світлом, буде він так регулювати, чи просто вимкнеться. Можна регулювати яркість світодіоду аж на 8 режимів, чи на 7 пунктів. На пункті давайте так назвемо. Давайте зараз до червоного дійдемо. Затиснемо. Ні. Він, коротше, скидується на максимальний... Бачите, червоне знову. О, ще один знайшов я. Це. Натискаю, тримаю. Він відразу скидається на максималку. Скидує, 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 скидує. Знову. Скидує, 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 скидує. Знову. Тобто, якщо мені потрібно, я так розумію, швидко перемкнути на цю, я просто її затискаю, все, то вимикаю і знову червоне світло. Ну, стробоскоп цей дебілоїдний, а ну.
Да, все. Тепер все стало на свої місця. Ну, тобто він, якщо потрібно швидко щось зробити, то він перемикає швидко на оцей максимальний режим свічення. Ну так, нагрівається він так, нормально. Так, щось воно темно стало. Давайте вімкну. Коротше, ви зрозуміли, що цей ліхтар дуже крутий. І зараз в магазині ви заходите на пром, і на тому промі відразу бачите. Коротше, вписуєте оцю модель PL. Ліхтар. Налобний, так і пише налобний ліхтар PL 102L. Там є такі от моделі, там з двома світодіодами, такі якісь дебілоїдні, вони дешевші. А цей буде десь, ну, скільки? Ну, десь 280 гривень, 279,30, як я сказав. Розумієте? І от, ну, можете повністю так написати. Ну, я оце оці тільки вводив. І там на промі це один єдиний продавець з такою ціною. Так цей продавець, оператор помилився і написав 80 гривень. І мені на нову пошту я прийшов, мені дали за 80 гривень цей ліхтарик. Я був, коротше, дуже сильно здивований. І от. І, ну, коротше, я їм написав і завтра піду в банк і відправлю їм гроші. Тобто я загалом чесний, чесна людина і так далі. Не люблю цього. Мені це, якщо чесно, мені це навіть якось не сильно сподобалось. Я просто себе поставив на місце цього продавця. Я такий думаю, блін, це я просто уявляю, щоб якщо б я був би цим, як воно називається? Ну, бізнес свій, да, мав. Зараз, тим паче в країні така проблема зараз. Я так раз і кинув людей. Ні. Хоч вони помилилися, але в будь-якому випадку я вважаю, що потрібно, блін, щоб не було, залишатися людиною. Тому завтра піду їм відправлю 279,30, коротше. Ну, скільки він коштує. От такий, коротше, ліхтарик. Не знаю, скільки він прослужить. Ось я хочу ще замовити акумуляторні батареї. Якщо все буде нормально, вони прийдуть, я вам покажу. Я тут грошики підсобирав трошки. Я вам покажу, що це за... Та що це, блін, з цією, блін? Як воно називається? З камерою. Отакий, коротше, ліхтарик. Значить, акумулятори Panasonic. Заявлена номінальна, значить, 3000, 2800, 3000 мА. Вони беушні, тому що нові я не потягну. Нові там дуже дорогі, блін, там Samsung, наприклад, там ще щось. То такі візьму. Як він буде світити, завтра це я провірю, завтра я буду вранці йти по справам. Та йолки-палки, що ж це воно не це, я не розумію. Завтра йти буду по справам і побачимо, як він світить. Ну і так як я в квартирі трішки так світив, знаєте, в ванну там заходив, то ось такий фонарик, ліхтарик, господи, прости, є в мене. Він дуже сильно нагрівається. Ну тут лінза, він важкий падлюка. Це давненько купував його вже. Чи не давненько, блін, я вже не пам'ятаю, в мене вже пам'ять як у собаки. Ну, не видно, коротше. Ну тут 96%, тобто він показує цю Як воно називається, блін? Скільки тут залишилось? Тут також режими є. Перший, менший. Це поганий ліхтар тим, що він автоматично сам скидає на оцей, блін, режим, на мінімальний. І воно пройдеш, і воно ніфіга не видно. Він, падлюка, ще й сильно нагрівається. Бо тут такий дебелий стоїть, здоровий, як він називається, світодіод. Якийсь там, типа якийсь крутий, кажуть, не знаю. Це я вже розколупав, то що цю лінзу доставав. Я його вже розпилював, тому що тут намагався впаяти акумулятор, але впаяв такий, який був. От. І так далі. Тобто така от фігня, блін. Да? От. Ну і в мене ще є отакий ліхтарик. Це я вже сам тут зарисовував його. В Аврорі куплений, перепаяний тут акумулятор 18650. Все, тут два режими. Це, ну і цей теж можна натиснути, він, бачите. Тобто він до мінімального скидує цей, як він там називається? От. Забув, як називається цей, лучше цей поток, світовий поток, чи як він там називається. Коротше, цю фігню. Ну і все, це всі мої ліхтарі. Ну там ще жлобські, то китайські якісь є, але я їх навіть показувати не буду, тому що я ними не користуюся. Вони все говно, вони не тримають акумулятор взагалі, там маленькі такі от. Ну такі от. Також з Аврори, там практично все, що в Аврорі, там говно. Оце тільки нормальні такі ліхтарики, і тільки з перепайкою. Ну от все, от така от сьогодні в мене покупка вийшла. От. Я довго думав, купувати чи не купувати. Я часто ходжу, а мені доводиться ходити часто, скажімо так, ой, по справам. От. Ну і по справам в цьому, вранці. Ну тут воно щось нарисовано, написано, Type-C, значить, типа пам'ять, чи що це таке? Чи що це? Чи це можна настраювати, типа, ну оце що воно, то я вам показував. Що це? Оце я не знаю, що це таке. Що за магніт? Магнітик, блін. А де ж воно магнітик? А ну-ка зараз. І так, в мене ось є така от лінійка. Вона металева. Та нема тут ніякого магніта, я не знаю, це ж. Ну, типа, що він магнітиться, чи навпаки не магнітиться, я не знаю. Ну, то я ж кажу, такі є моделі. Я не пам'ятаю тільки їхню модель, яка іменно називається. Є такі моделі. Червоне, здається, є біле. Це два білих. Ну, це в мене такий. Як ви вже зрозуміли. Бачите, класний. Я боявся, що. Бо є такий червоний-червоний. Я боявся, що буде червоний-червоний, коротше. Ну, у мене, бачите, білий. Отакі, коротше, ребята, справи. Всім, як то кажуть, дякую і все.